Слава Богу! Священик Української православної церкви Чижук Святослав Васильович, настоятель Свято-Хрестовоздвиженської громади села Лубенижі, це Турійське благочиння, Ковельський район, Володимир-Волинська єпархія, Волинська область. Я вже записую другий коментар для каналу Перший Козацький. Перший коментар я записував 17 липня. Після цього запису відбулися ще важливі події. Наприклад, вже 18 числа наступного дня я приїхав в село, я вже там постійно не міг проживати, там було вже страшно проживати. Но я помітив, що не працюють камери відеонагляду. Тому я приїхав на ніч, зустрівся з прихожанами. Прихожани прийшли в церковний будинок. Ми сиділи, розмовляли, ми дивилися відеозаписи служби, вибирали важливі моменти, коли нам зривали богослужіння, коли в мене кидали яйця, лазили в вікно церковного будинку, різали проводи аудіосистеми. Ми засиділися. Засиділися ми аж до начала 12-ї. Ще приїхав мій друг, знайомий депутат, який нас підтримував, фінансово підтримував, купив нам палатку. От. Ми сиділи, розмовляли, спиртних напоїв не вживали. І от вже 23:40 прихожани вже вийшли з будинку і хотіли відправитись додому. Геть забули, що це комендантська година. Нас вже чекала тероборона біля виходу з подвір'я. Жінки були, там касір, ще двоє прихожанок. І ось теробороновець на них направив автомат Калашникова і сказав: «Стій, буду стріляти, верніться в будинок. Комендантська година, ніхто з подвір'я не вийде». Жіночки вернулися. Ми з моїм другом вийшли на двір. З нами йшла касирша наша Валентина. І от на відео ви можете спостерігати, як теробороновець нам кричить: «Стій, стріляти буду», і стріляє майже що не в ноги моєму гостю.
Ну, далі, самі бачите на відео, я трошки не знаю, чому я це сам робив. Я почав до нього підходити, розмовляв з ним, чим, звичайно ж, ризикував, сильно засмутив цим своїх рідних дітей, тому що я ризикував життям. Потім я почув слова сусіда, що ніби він нічого не бачив. Оцей постріл в землю біля ніг мого гостя, ніби він цього не бачив. Я підійшов до нього, почав розмову вести, помітив, що на подвір'ї мого сусіда не тільки він, там ще двоє чоловіків, ну, які підтримують ПЦУ. Я отримав удар в обличчя. Ну, звичайно ж, я не пішов, тероборонець весь час кричить: іди за ворота. Які ворота? Ворот не було вже. Ворота частину паркану вже вкрали ще декілька днів тому. Сусід своїм знайомим почали наносити мені удари руками, ногами. Пролунав постріл в мою сторону. Стріляли, ну, в землю біля ніг. Потім сусід наніс мені удар ногами, звалив мене з ніг. Знов пролунав удар, знов пролунав постріл в землю. Можливо, цілився по ногах, можливо, просто не влучив, тому що в одній руці був телефон, з другої він нажимав на курок. От. Під час того, як цей постріл пролунав, я лежу на землі, сусід підбіг, починає копати мене, вигукуючи там нецензурну лексику, називаючи мене московським. Звичайно, ми звернулися в поліцію, поліція відразу приїхала. Нам порадили на тероборонця ніяких заяв і скарг не писати. Ми погодилися. Ніяких до нього скарг ми не мали. Я написав тільки заяву про те, що я отримав побої, що мене били, значить, сусід і двоє, там один наніс мені удар ще, який був в нього подвір'ї. Сусід вихопив сокиру, було на відео чути звук, як сокиру він виймає, видно, з колодки. Направився до мене, я це бачив. Його знайомі сокиру в нього забрали, жінка також забирала цю сокиру, і вони десь її понесли. Потім приїжджає поліція, це все, значить, фіксується. Справа кримінальна не відкрита. Це сьогодні вже 14 вересня. Відбувалося це, нагадую, 18 липня.
21 липня в село Лебеніже приїхали журналісти телеканалу ICTV. ПЦУ часто вже на той час проводили богослужіння прямо біля храму. Я наголошую, я ніколи не зривав богослужіння релігійній конфесії ПЦУ. Все, що я міг робити, інколи я вмикав гучномовці, колонки і козацькі пісні або церковні пісні. Важливий зміст хотів передати. Мені подобаються ці пісні. Я також підспівав у мікрофон. Наприклад, ось така пісня, це Стефана Яворського «Мире лукавий», українського митрополита. Я підспівав, значить, під цю пісню. Це я робив лише до богослужіння. Потім, значить, 21 числа при журналістах. Так як поліція мене не чула зовсім. І я попереджав, що ролик цей, де в мене стріляють, я, можливо, викладу в загальний доступ. Но я ніколи нікуди його не запускав, ні в Фейсбук, там, ні в які соцмережі. Ну так як це вже далі все продовжувалося, ворота нам не повертали, не далі звинувачували і чинили всякі перепони, я вирішив увімкнути в колонки, в цій гучномовці на все село озвучку цього відео, де в мене стріляють. Лише озвучку, без відео самого. Журналісти це все чули, всі прекрасно розуміли, що відбувається. Потім вони почали своє богослужіння. Я абсолютно нічого не вмикав під час богослужіння і ніколи цього не робив. Нагадую, що ми, коли служили службу з 7:30, от тоді ми вмикали ці колонки, озвучку богослужіння. Представники ПЦУ разом зі своїм настоятелем приходили десь о годині 11 або біля 11 години, ставали поруч з нами і починали своє богослужіння. Коли ми служимо, зриваючи нам богослужіння. Колонки я застосовував лише для того, щоб вони нам не зривали богослужіння, щоб не змогли нам зривати богослужіння. Тому що як ж вони можуть стати біля нас, якщо в нас тут і гучномовці, от і перед тим ще й паркан був закритий, ланцюги, цепи закривали прохід до нашої палаточки, де ми звершили богослужіння. Таким чином я намагався забезпечити недоторканність нашого богослужіння.
Закривав прохід, впускали ми тільки наших прихожан і вмикав гучномовці, щоб ніхто поруч з нами не ставав, фізично, щоб їм було неможливо нам зривати богослужіння. Ну, це все вони намагалися якимось чином перебороти, з нами поруч ставали, лазили в вікно, різали кабеля цих гучномовців, там мікрофони руйнували, лазили в вікно, вимикали самі колонки, там рвали провода. Все це їм вдавалося робити в присутності поліцейських, все це відбувалося, там нанесли нам збитки, абсолютно нічого не повернуто, мої заяви всі проігноровані, ніяких відповідей я не отримував. Це щодо оцей, значить, цього дня, коли був телеканал. Потім, коли вони завершили богослужіння 21 числа, я побачив, що вже беруть інтерв'ю представників ПЦУ, і запитав настоятеля, чи вони закінчили богослужіння. Він сказав, так, закінчили. Тобто я можу, значить, вже вмикнути колонки і те, що я ще собі заготовив, щось поспівати, щось включити для роздуму людей. Цікаві такі історичні всякі пісні. І журналісти до мене почали звертатися з проханням, щоб я їм дав деякий коментар. Я говорю, що я вийду, вони питають, коли, кажу, ще трошки, ще недовго. І тоді вони хочуть мені задати питання. Ну, так як вони наполегливо це просили, я вирішив, що можна і так. Давайте питання. І ось на відео ви можете спостерігати, як все відбувалося, які питання задали, які відповіді я надав. Відео є на трьох камерах відеонагляду, на четвертій задній камері також звук чути. Ну, там не так якісно чути цей звук. Три камери відеонагляду зафіксували це інтерв'ю. 24 числа по всіх телеканалах України вийшов сюжет в єдиних новинах, де мене звинуватили там у всіх смертних гріхах, звели на мене безліч наклепів, порізали мої слова і підставили так, нібито я сміливо так заявляю, що я вірний московському патріархату, хоч я у відео чітко чути сказав, наша церква незалежна з 90-го року, в нашій назві ніколи не було московського патріархату. Також у цьому ролику повідомляють про те, що я регулярно зриваю богослужіння ПЦУ. Знову ж нагадую, я цього ніколи не робив. Всією відповідальністю це я говорю.
Сказано, що я лазив на стовп, щоб помститися сусідові, обрізав йому світло. Це неправда. Обрізав я світло сусідові лише тому, що він протягнув переноску свого подвір'я і дав можливість різати паркан, церковний паркан, церковні ворота. Коли він це зробив, коли вже ворота були зрізані, лише тоді я заліз на стовп і, значить, перерізав йому кабель електропостачання. Тому що вони вже протягували переноску, вони зрізали ворота церковного двору, а потім вже біля самого храму хотіли також зрізувати все, щоб мати доступ вже безпосередньо на церковне подвір'я. Ось чому я лазив на стовп. Ось чому я зрізав цей, значить, кабель. 5 числа, 5 серпня нас перереєстрували. Ми подали скаргу на телеканал, у мене були адвокати, ми все зробили в термін. 2 числа скарга вже пішла рекомендованим листом на Київ, на канал ICTV. Просили надати нам матеріали відеосюжету. Ну, наш лист успішно протримали, поки не сплине термін 14 днів з дня публікації цього відеосюжету, і повідомили нам, що вже пізно і всі матеріали видалені. 5 числа, навіть ми про це і не знали, але прийшли знову з болгарками, з усім начинням, зрізали все, що тільки можна, зрізали замок дверей церковних, вірвалися в храм, зайшли в храм. Я знов там перерізав кабель, переноски. Ну, вони були підготовлені, болгарочки вже були на акумуляторах, вони просто з цього всього сміялися. Це 5 числа вони вже почали звершити своє богослужіння в храмі. І ми дізналися, що вже відбулася перереєстрація. Там далі відбувалися події 15 числа. Перед тим, що там зрізали камери відеонагляду, нагло просто поставили драбинки, все порізали, все понищили. Камери я встановив вже за вікнами церковного будинку. Тут біля дверей, за вікном в самому будинку стояла камера. І коли вдень Я вже там намагався ці камери якось демонтувати, там вони пошкоджені були, всі порізані, ну, порізані кабель, вони вже не працювали. Я їх знімав, зібралися знову представники ПЦУ, мені чинили якісь перепони, визивав поліцію, поліція стримувала їх, камери я зняв, потім поліція вже поїхала, а чоловіки вирішили, ну, якось зробити, щоб я в будинок не проник, напевно, така була їхня ціль. Один з них підійшов на поріг, став на порозі напроти дверей мого будинку, церковного будинку, де я приписаний разом зі своєю сім'єю. Я йому сказав, тут камера стоїть в вікні. А він, а що мені твоя камера? Взяв віничка, прикрив камеру і вдарив мене ось тут десь в районі правого ока. Вдарив кулаком. Ну, я якось зайшов все-таки в будинок. Ці хлопці зразу всі повтікали. Там забрали речі, там десь лежала драбина на землі, вони її десь віднесли, потім я її знайшов. Шуруповерт лежав на драбині, я його так і не знайшов. Вони десь його викинули. Десь в траву, там на поле, невідомо куди. І хлопці повтікали. Визвав поліцію, поліція приїхала і повезла мене на подвір'я ось цього Валентина, який вдарив мене в око. Мені дуже боліло обличчя, мені боліло око. Поліцейські сказали вийти з ними на подвір'я цього, значить, Валерія. Я спитав, мені точно треба виходити? Він сказав, так. Я вийшов, стояв біля поліцейських. Він підійшов, почав заперечити, говорив, що він мене не вбив, лише штовхнув в обличчя. Ну, я також не стримався і сказав йому, ну що ти як баба? Ну скажи правду. На що він відповів, хлопці, вибачте, декілька разів вибачився і вдарив на це сили тут, в район щелепи, з лівої сторони. Прямо при поліцейських, прямо на їхніх камерах. Відкрита кримінальна справа, завтра суд. Там 126 стаття, мордування, легкі побої. Ну, завтра буде засідання, адвоката в мене немає. Адвокати відмовилися тиждень тому, склали угоду про розривання нашого договору. Причини незрозумілі для мене. Робота ними проведена була дуже слабо, декілька інформаційних запитів в адміністрацію обласну, там в поліцію, жодної позовної заяви. 19 серпня зрізають двері церкви, це 18 серпня, напередодні свята, коли я був на богослужінні, коли я служив всенічну в Ковелі. Вони скористалися моєю відсутністю і зрізали двері церковного будинку і викрали їх.
Я прибув до церковного будинку разом з поліцією. Побачили ми, що вони двері зрізали, проникли зразу в будинок, зрізали камеру відеонагляду, пошкодили її і далі порога не заходили. Оце тільки камеру зразу знищили і далі вже не заходили. Ну, слідів їхніх не було помічено. Дверей ми не змогли знайти. Знайшли двері вже пізно, вже вночі. Поліцейська випадково їх знайшла в полі. І ми їх просто якось там приставили. Я фактично ночував вже без дверей перед святом, перед преображенням. Потім була неділя, і 21 серпня вони зранку, можливо, це було 22, 19, 20, да, 22 серпня. Вони зранку мене попереджають, що двері будуть зрізані, щоб я приїжджав, забирав свої речі. Вони будуть проникати, знову виносити мої речі на двір. Ми поїхали в Ковель, ми були в поліції, ми де завгодно були. Ми були в районі адміністрації військової, голови. Моя дружина заїжджала в організацію по справам дітей. Ми повідомляли про те, що сьогодні будуть знов зрізані двері, що наші речі будуть викидатися на двір. Ну, яка реакція була? Лише голова селищної ради, безсмертний Олексій Миколайович, от він прибув до церковного будинку, коли вже двері були зрізані 22 числа. Я також прибув, прихожанам я заборонив підходити до церковного будинку. Наших прихожан не так же й багато. Там декілька чоловіків, в основному жінки. Я не хочу, щоб вони постраждали. ПЦУ представників набагато більше. Я прибув, вже двері зрізані, все. І вони почали заходити всі толпою в церковний будинок, де знаходяться речі мої, все моєї сім'ї. І почали очищати дві кімнати, де зроблений ремонт. Там тільки в двох кімнатах був зроблений ремонт, там ще кухня в нас. Решта кімнат за 21 рік служіння я не спромігся зробити через нестачу коштів. Ремонт цей я робив за власні кошти в основному. Прибудовку, оце де кухня в нас і кімната дитяча, я збудував власними руками. Погріб, там все це було зроблено, я з дітьми це все робив.
Ну, вони дуже хитро це зробили. Вони, де зроблений ремонт, кімнати повністю очистили, перенесли наші речі в кімнати, де ремонту немає. Це 3 кімнати без ремонту в аварійному стані. А кімнати з ремонтом очистили і закрили. Повставляли в двері нові замки і закрили. Я нічого не міг зробити. Я тільки розвів руки і говорю, ви порушуєте права людини, ви порушуєте права неповнолітніх дітей, двоє неповнолітніх дітей. Без рішення суду про виселення. Вони собі проникають в житло. Вони тільки сміються з мене, пролазять під руками, поліцейські присутні, начальник Турійської поліції присутній. Все фіксують, нічого абсолютно, ніяких перепон не роблять. Мені дали ключа від дверей, двері там знов приварили, все зробили, мені ключа дали. Ми навіть 2 рази, здається, приїхали, там деякі речі взяли. Ну, так, як вони вимагали, вивозити речі я не хотів. На їхні вимоги це все підкорюватися їм. 30 числа вони почали виносити наші речі прямо на двір. Поліцейська мені позвонила з Ковеля і сказала, необхідна моя присутність, тому що без моєї присутності вони не мають права чіпати наші речі. Ну, то я кажу, то нащо тоді мені їхати? Я не поїхав, думав, що це, можливо, їх зупинить. Та й це їх не зупинило, речі всі вони спокійненько винесли, повикидали на двір. Мої прихожани, я позвонив, попросив, та й раніше я просив, навіть письмово залишив їм прохання про те, щоб вони в разі, коли речі будуть викидатися на двір, щоб вони їх збирали і зберігали в селі. По можливості зберігали. Ось це все, значить, відбулося. Нас незаконно виселили, наші речі викинули. Адвокати відмовилися від співпраці, від допомоги. На сьогоднішній день нас перереєстрували 5 числа, ми маємо термін до 5 жовтня, сьогодні 14 вересня, завтра суд 15 по кримінальній справі по побоях. У нас немає навіть позову, щоб нам допомогти скасуванням перереєстрації. Я обійшов всіх адвокатів, приватних адвокатів в місті Володимир-Волинському. Мені відмовило 8 адвокатів. Я звертався сьогодні до адвокатів державної допомоги, ну, безкоштовних, чи як сказати. Ну, мені сказали, якщо в мене зарплата 6 тисяч мінімальна, то я не можу скористатися послугами безкоштовних адвокатів. Там щось там 5 з лишнім треба, щоб було. Наш благодійник від нас відмовився. Оплачувати послуги адвокатів він відмовився. Зараз в село їхати служити страшно. Нас там недавно поховали двох воїнів. На жаль, це велика наша біда.
Служити в селі мені не радять. Навіть мої друзі, священники, з якими я радився, не радять і благочинний не радить. Поки зробити паузу просять. От я цю неділю зранку служив в Успенському соборі міста Володимир-Волинського. Я родом з Володимир-Волинського, я виріс в цьому місті, я прислуговував в цьому соборі, навчався в Рейнському духовному училищі міста Володимир-Волинського. Ми поки живемо тут. Ну, що ще додати? Там питали коментар, там тушонки, ну що, ну робили тушонки, наша громада, в травні місяці. Ми непогано працювали. Ми навіть почали робити 80 банок на добу. Це тушонки і каші з м'ясом. Купували всю продукцію за власний рахунок. І жертвували багато фінансів, і продукти, все. Ну, прихожани сказали, що волонтерам, які ми возили ці тушонки, що ми повідомили обов'язково, що ми московські, що ми московський патріархат, чи що ми московські. Ну, я там от жартома почав писати там на баночках, там сфоткав, що от м'ясо московського попа, там от таке, виготовив московський піп обережно. Ну, це був жарт. Но мій жарт, видно, не зрозуміли. Причому московський піп я писав в лапках. Це навіть обурило деяких наших священників. До речі, тепер, коли я зустрічаю священників Української православної церкви, мене часто запитують, а ти ж хіба не в запреті? А я питаю, а чому я маю бути в запреті? Ну, ти ж чудив, ти ж зривав богослужіння ПЦУ? Я кажу, ні, ніколи цього не робив, я не в забороні. А ми думали, а всі говорять. Всі вірять тому сюжету, що показали в єдиних новинах. Ніхто зо мною навіть не хоче ні порадитися, не запитати. Всі вірять тому, що побачили. Що ще сказати? Там те, що я маю тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, да, ще в травні я пройшов медкомісію, я був визнаний повністю придатним до військової служби, я обійшов військкомати всі нас тут і в Торізьку, і в Володимирі, всі пороги пооббивав. Я просився до війська в якості капілана чи санітара, я не знаю, рятівника, кого завгодно. Мені здається, мені на фронті було б легше. Я просився нашої 14-ї бригади, щоб допомогти, молитовно допомогти, підтримати наших хлопців. Звичайно, я не міг би використовувати зброю, там стріляти, але я думаю, якась користь в мене б там була. Я не поклався на волю Божу, я запитав благословіння і в батьків, і в сім'ї. Мене не благословив наш архієрей. Мені було сказано, що мене там вб'ють. Я навіть цьому зразу і не вірив.
А потім, дійсно, мені почали говорити, що мене там заріжуть, як тільки я поступлю на службу. Ну, я підкорився, бо те, що нема благословіння, я не пішов. Хоча вже було майже все домовлено. Ну от, щодо того, я дав коментар. Дякую за увагу.